Доброго дня! Це програма «Про актуальне», я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Сьогодні говоримо на актуальну тему. Торгова марка нардепки Третьякової «Неякісні діти». Що ж це такий за хайп під час війни та коли припиниться знущання над українцями? Нагадаю, що цій скандальній історії вже кілька років. Адже нардепка Третьякова омовила колись про те, що у нас не вистачає грошей у бюджеті, тому через те, що у нас дуже багато безробітних та мам, які подають до органів з проханням отримати кошти, адже самостійно не можуть виховувати дітей. Це все призводить до того, що у нас з'являються в країні неякісні діти. А зараз у нас продовжується історія з цим скандалом. Виявляється, пані Третьякова зареєструвала торгову марку «Неякісні діти». То що це таке? Та невже у нас немає більш серйозних проблем у соціальній політиці? Адже саме цим має займатися ця депутатка, яка очолює цей комітет у парламенті. Будемо розбиратися з гостем нашої студії. Це Андрій Павловський, експерт з соціальних питань. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю вас і вітаю наших глядачів.
Тож, як ви прокоментуєте цю ситуацію? Чого саме, я не розумію, от на сьогоднішній день ми стикнулися з, з тим, що в країні під час війни виявляється, що наші слуги народу роблять такі торгові марки і ще й називають їх неякісні діти. Як ви це прокоментуєте?
Дійсно, це просто вже, як кажуть, нема межі цинізму, коли в розпал війни такі, як пані Третьякова, наші ліберали-реформатори, вирішили ще погратися в торгові марки. Мабуть, будуть якийсь товар випускати з такою назвою цинічною, чи надавати послуги. Тобто один раз Третьякова хайпанула на цій темі, да? Ми ж пам'ятаємо її вислови, що в соціально незахищених родинах народжуються неякісні діти, що жінки в таких малозабезпечених родинах народжують заради того, щоб отримувати від держави соціальну допомогу. І вона навіть пішла далі, вона пропонувала Що, наприклад, безробітних треба каструвати, щоб вони не плодили таких невдах собі подібних, да? Що якщо у жінки нема, наприклад, вищої освіти, то їй не треба дітей мати. І такі дуже якісь цікаві, скажімо, відверто людоненависницькі погляди, я би навіть сказав, нацистські погляди пані Третьякової. І досі дивуюсь, що вона робить у владній партії «Слуга народу» з такими поглядами. Але я зверну увагу, що вся її парламентська діяльність то є суцільний антисоціальний хайп. І всі її ініціативи направлені на звуження, обмеження соціальних, трудових прав працюючих українців. Е, ну, чого варті зміни, які вона тишком-нишком під час закритих засідань Верховної Ради, ми ж знаємо, що зараз нема трансляцій, і ми не знаємо, які питання там розглядаються, чи є кворум там в залі Верховної Ради. Але разом от дивна коаліція зараз «Слуг народу» разом з бившими ОПЗЖопниками, да, вони голосують за самі такі відверто антисоціальні, антинародні закони. Як от, наприклад, нещодавно Третьякова протягнула закон про оптим-, нібито оптимізацію трудових відносин, і ця оптимізація трудових відносин призвела до того, що працівників стало набагато легше зараз під час війни роботодавцям звільняти, що, наприклад, викинули норму, яка зберігала за мобілізованими громадянами робоче місце і середню заробітну плату. Зараз протягнули закон, що фактично для працівників, які працюють на невеликих підприємствах, до двохсот чоловік працюючих, щодо цих працівників фактично не діють норми КЗОТу, да? Там так само е, обмежені їхні права фактично, е, значно простіше їх звільняти, карати і так далі. І е, так само вона фактично разом з бувшим депутатом від партії регіонів Папієвим е, фактично знищила соціальне страхування в нашій країні. Ви знаєте, що е, так само нещодавно прийнятий в цілому закон, який ліквідує фонд соціального страхування, і всі функції соціального страхування не з того, не з сього передаються пенсійному фонду. І тепер пенсійний фонд повинен виконувати непритаманні йому функції, як то виплата лікарняних, декретних, там, відпускних, грошей на реабілітацію, санаторно-курортну реабілітацію. І це при тому, що пенсійний фонд половину свого бюджету отримує з державного бюджету. Да? Тобто ці гроші, які ми повинні були йти на соціальну реабілітацію там, хворих людей, які там на шкідливих виробництвах чи отримали травми на виробництві, да, ті ж навіть лікарняні, вони будуть через бюджет пенсійного фонду. А так як в бюджетному, в пенсійному фонді дефіцит, то, зрозуміло, всі гроші будуть кидатись в першу чергу на пенсії, так що є питання і загроза, що ми можемо про лікарняні, декретні, інші виплати, які раніше були через фонд соціального страхування, з часом просто забути. І зверніть так само, вона протягує закони, які знищують фактично українські профспілки, да, нівелюють їхню роль і функції, забирають, дозволяють рейдернути профспілкове майно, ті ж санаторії профспілкові, в яких зараз більше ніж на дев'яносто відсотків заповнені пораненими нашими воїнами, які проходять там реабілітацію, які дають притулок внутрішньо переміщеним особам. А пані Третьякова зараз протягує таке рішення, що на десять відсотків, якщо вони заповнені, умова передати новим управляючим, забрати у профспілок, передати новим управляючим за умови, що там в санаторіях буде залишатись десять відсотків внутрішньо переміщених осіб. Та якщо їх там більше десяти, якщо будуть викидати, виселяти, от, от такі от питання. І просто диву дивуєшся, як людина, яка очолює комітет з питань соціальної політики і праці, весь час проводить антисоціальну політику, політику, яка обмежує, звужує права працюючих людей. І зверніть увагу, вона робить це всупереч нашому євроінтеграційному шляху, тому що ось ці останні закони її, вони напряму протирічать і угоді про асоціацію з Європейським Союзом України, і європейським нормам, традиціям, європейському законодавству, як коротко кажуть, і повністю протирічить європейським цінностям. І з цього приводу навіть є висновки того ж парламентського комітету з питань європейської інтеграції, що ці закони протирічать європейським цінностям і європейському законодавству. Тим не менше, от коаліція «Слуг» і О П З Ж, бувших депутатів з О П З Ж, вони протягують оці закони, які, ну, фактично відкидають Україну з європейського шляху. І на це звернули увагу навіть Представники Європейської комісії писали до керівників нашої держави зауваження, застереження з цього приводу. З цього приводу звертались Міжнародна конфедерація профспілок, Європейська конфедерація профспілок, що так не можна робити, що це повністю фактично обнуляє соціальний діалог в нашій країні, да? Європейські соціальні стандарти. Ну і як, по якому шляху ми йдемо? Явно ж в плані соціального забезпечення і захисту ми йдемо не по європейському шляху, а, мабуть, більше по шляху латиноамериканських країн. Навіть, знаєте, термінологія в цьому реформуванні трудового законодавства і соціального забезпечення от у пані Третьякової і інших ліберал-реформаторів в дужках збігається. Бо коли в Бразилії, в Аргентині реформували трудове законодавство, казали, що там повинно бути більш гнучке законодавство, що регулює трудові відносини. Зараз те саме каже Третьякова, наша реформа спрямована на те, щоб зробити більш гнучкими трудові відносини і трудове законодавство. Да? Робиться на користь великого капіталу, олігархів, транснаціональних компаній, це їхнє замовлення, а Третьякова вірна служка. Тобто вона явно не інтересам народу України служить, не інтересам працюючих людей. І я думаю, що президенту треба було б позбавлятись від такого токсичного оточення свого, таких людей, як Третьякова, їх треба віддаляти від себе, бо ні користі ні Україні, ні пану Зеленському такі люди не принесуть.
А от пане, от пане Андрію, як ви вважаєте, все ж таки, через такі дії пані Третьякової, тобто що після того, як вона реєструє такий ганебний бренд, торгову марку, ну просто по-іншому не можна сказати, чи можна її позбавляти за це мандата та взагалі притягнути до відповідальності, адже це, я так розумію, можна ну, рахувати як знущання з дітей
Ну, безумовно, але чомусь от слуги народу на таку токсичну фігуру в своєму середовищі не реагують. Ну, вона ж не один раз, от чисто навіть відверто антилюдськими своїми заявами відзначала. А пам'ятаєте, як вона відверто прямо на засіданні Верховної Ради раділа з загибелі, смерті молодого народного депутата? Да? І так само, то це просто, ну, якась аморальна істота, а не народний депутат.
Полякова.
А як вона хоче зруйнувати пенсійну систему і лобує інтереси приватних страхових компаній, фондів і так далі, звідки вона вихідцем є, і всі її закони спрямовані на те, щоб лобіювати інтереси цих приватних страхових компаній. По великому рахунку, все, що вона робить, намагається робити в змінах в пенсійному законодавстві. Невже наші можновладці, урядовці в Офісі президента цього не помічають? Мене це просто дивує. І тим більше, це ще більше обурює, що це робиться під час війни. Да? От ви зверніть увагу, закінчиться війна перемогою нашої України. І наші захисники, солдати повернуться додому. І, і що вони побачать? Що вони не мають жодних трудових прав, що не залишилось їхнього робочого місця, що е, не збережена їхня заробітня плата. В таку Україну, таку Україну захищають наші хлопці на фронті, і в таку Україну вони хочуть повертатися, яким зараз е, в кулуарах тишком-нишком е, робить Третьякова такі зміни в законодавстві. Я думаю, що не за це воюють наші хлопці, і вони по-іншому бачать майбутнє нашої країни. Але вони стикнуться з такою реальністю, коли прийдуть зі фронту, з фронту.
От мені, от мені цікаво, хто може все ж таки стояти за такими ініціативами пані Третьякової. І взагалі, от дивлячись на те, як поводить себе людина, е, ну, закрадається така думка, чи все нормально у неї зі станом психічного здоров'я. Адже те, що вона робить та пропонує, виникає, ну, викликає дуже багато запитань. От як ви вважаєте, і чи не треба от проходити нашим народним слугам, нардепам, перевірку у лікарів на те, що у них все нормально з їх психологічним та психічним станом здоров'я?
Ну, ви знаєте, це вже не перший раз, і стара ініціатива піднімається, щоб все ж таки люди, які представляють народ, які приймають закони і правила, по яким нам всім потім жити, щоб вони, ну, хоча б психічно адекватні були, щоб вони відповідну справку приносили від психіатра, нарколога і так далі. І тільки коли ти маєш підтвердження, що ти, грубо кажучи, психічно нормальний, ти маєш право балотуватись куди-то чи обіймати якісь високі державні посади. Інакше ж, коли при владі маньяк, то можна біди, і ми приклади такі в історії є, да? Чи там е, якісь люди, які закомплексовані на якісь одні ідеї, заради цієї ідеї готові вбивати, нищити всі, всіх навколо себе.
Або, можливо, там хтось ще за пані Третьяковою стоїть також цими нав'язчивими такими ідеями.
Ну, ви знаєте, те, що вона робить в, в, в змінах в трудовому законодавстві, в обмеженні соціального забезпечення українців, за цим всім, скоріш за все, стоять інтереси міжнародного спекулятивного капіталу, міжнародних транснаціональних корпорацій, які хочуть після війни зайти в Україну і не мати особливих тут проблем з соціальними гарантіями, соціальним пакетом українських працівників.
Тобто,
Да? Скоріш за все, для цього облегшити їм з, от в цьому плані поводження з робітниками, щоб вони не мали особливо великих зобов'язань. Я ж вже попередньо казав, не випадково всі ті зміни в трудовому законодавстві, зменшенні соціального захисту, і вони якимось дивним чином корелюються з тим, що е, так звані ліберали робили в Латинській Америці. Зараз те саме робиться у нас. І, до речі, на це звертають увагу вже і в представництві і Європейського Союзу, і в Міжнародній організації праці неодноразово писали листи, що цього не можна робити, і міжнародні профспілки. Але, на жаль, наша влада чомусь до цього не дослухається. Навіть віце-прем'єрка пані Свириденко нещодавно їздила до Сполучених Штатів і там зустрічалась з заступником міністра праці Сполучених Штатів і зустрічалась з керівниками американських профспілок, і навіть американські профспілки і урядовці звернули увагу цієї пані Свириденко, яка в нас теж велика реформаторка, що е, треба дотримуватись соціального діалогу, розвивати його, не знищувати профспілки, а розвивати профспілок, діалог з профспілками. І зверніть увагу, всі зміни в трудовому законодавстві, що намагається провести Третьякова, вони в основному направлені на те, щоб відмовитись від так званих колективних договорів, коли про умови праці, соціальний пакет домовляються всі працівники підприємства через профспілку, і ці умови загальні. Вона каже, не треба для всіх працюючих цього робити. Ми введемо, підемо шляхом індивідуальних трудових договорів, і кожен окремий працівник особисто буде домовлятись про умови е, праці і соціального пакету з роботодавцем.
Але в цьому блюзнірство і хитрість, тому що ви розумієте, що коли працівники разом, колективом захищають свої права, вони сильніші. Чи коли роботодавець, який апріорі має набагато більше можливостей, прав, в кінці кінців більше грошей, щоб в судах вигравати, там, якщо спірні якісь моменти, да? Чи просто тиснути на працівника, то зрозуміло, що це більш вигодно роботодавцям, ці індивідуальні договори, тому що будь-яку людину можна притиснути, сказати, тобі не подобається, іди геть, вийди на вулицю, там стоїть десять бажаючих на твоє робоче місце зайняти його, да, які погодяться, щоб вижити, щоб їхні родини, діти виживали, мали якісь там доходи, погодяться на будь-які умови, да, праці. От е, в такі умови вона хоче поставити українських трудящих, ця пані Третьякова. Зрозуміло, що це збігається, на жаль, от з інтересами тих, про кого я казав, великого капіталу, транснаціональних корпорацій. І от вона фактично є вірною служкою і проводить всі ці антисоціальні, антинародні зміни до законодавства українського на їхні.
Пане Андрію, таке запитання.
Але але чи хочемо ми цього, чи хоче це український народ? Але робиться так підступно, що люди повністю зараз, зрозуміло, вся увага на війну, на виживання, але вони отак роблять такий заділ на після війни, скажімо так, антисоціальний.
От, до речі, стосовно того, чи хочуть цього українці. Звичайно, українці цього не хочуть. Вони хочуть жити в нормальній європейській квар... країні, де будуть захищені їх права. Але ми розуміємо, що, на жаль, всі ці тридцять років в країні впроваджували ці схеми. Я так розумію, що це також чергова схема зараз впроваджується пані Третьяковою. От що робити, коли все ж таки ми зможемо ми зможемо нарешті зажити нормальним європейським життям та розірвати ці схеми, піти від них, та щоб нарешті припинилося знущання з українців?
Зараз ситуація ускладнюється, зрозуміло, війною, тому що воєнний стан і заборонена будь-яка форма протесту. І от тільки от ми з вами, люди, які там не втратили зовсім совість чи не продались, да, вони можуть про це казати, звертати увагу людей, тому що е, робиться от такими, як Третьякова, це підло, приховано, да, від людей. Да. Вони ж навмисно заборонили пряму трансляцію Верховної Ради по телебаченню. Да. Ми потім тільки вже наслідків цих голосувань дізнаємося на наступний день. Е, так само вони приховують те, що вони там на комітетах розглядають.
І ми вже дізнаємося по факту, що щось прийнято. Але, тим не менше, не треба опускати руки. От гласність навколо всього цього антисоціального хайпу Третьякової і її компанії, ІКО, да, вона повинна бути, щоб вона знала, що ми про це знаємо, і що люди про це знають, але рано чи пізно відповідальність за такі антилюдські дії, вона наступить.
От хотіла б, хотілося б знати,
Я думаю, що от, чим більше ми будемо доносити до людей, чим відвертіші будуть засоби масової інформації, не будуть боятись давати цю неприємну правду, тим менше у них буде спокуса приймати такі закони.
тобто українці мають брати все в свої руки і контролювати владу.
Ну, ну зараз це важко із-за війни, да? <laughs> Контролювати владу і брати там все, все руки. Але я сподіваюся, війна закінчиться перемогою України, і тоді повернуться люди з фронту, да, які проливали свою кров, ризикували життям, здоров'ям, і вони по-іншому будуть до всього цього відноситись і вимагати будуть відновлення своїх соціальних прав і свобод.
Дякую вам, пане Андрію. На жаль, час нашої програми добіг кінця, тому тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей. Гарного дня!
Навзаєм.